Привіт! А ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «соха». Друге, вгадайте, що означає слово «стул». Третє, вгадайте, що означає слово «краска». Четверте, вгадайте, що означає слово «банка». П'яте, вгадайте, що означає слово «суд». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.